Ольга Кругляк. І відповідь на питання, чому так багато людей не можуть збудувати глибинні, якісні, безпечні стосунки, де багато підтримки, безпеки, розуміння. Справа в тому, що багато з нас, на жаль, виросло в родині, де було, е, вважали за нормою фізичне покарання, навіть сексуальне насилля, на жаль, образи фізичні, моральні, ігнорування. І коли ми виросли, будуючи стосунки, в яких немає ось цього, що з нами було, там образ, да, насилля і так далі, нам вже здається, що це і є якби саме краще, що може бути. Але насправді ні. Друзі, привіт! Я довге життя.